Після початку Великої війни Росія опинилася в майже в ізоляції.
Угу.
Але один канал для зв'язків зі світом у Кремля все ж залишився, так званий ісламський. Під виглядом міжрелігійного діалогу Москва налагоджує неофіційні контакти з мусульманськими країнами.
Угу.
У справі чиновники, бізнеси і навіть російська православна церква.
Дуже неочікувано. Але дивіться, формально це про віру і гуманітарку. Насправді то про гроші, угоди і обхід санкцій. Як саме працюють ці механізми, ну і хто за ним стоїть? Дивіться далі в сюжеті.
Росія відкриває другий фронт проти України у країнах Африки та Південно-Східної Азії. Вербувальними пунктами для російської армії там стають мусульманські храми, адже мечеть – ідеальне місце для маніпуляцій. Муфтіям тут довіряють як нікому, а вони часто використовують релігійну риторику. Мовляв, Росія зараз воює проти загниваючого Заходу, захищає традиційні цінності. Це гачок, на який ловлять не дуже освічених і незаможних непальців або сомалійців, для яких обіцяні дві тисячі доларів за участь у війні – це космічні гроші. Але те, що це квиток в один кінець, вони усвідомлюють вже після підписання контракту на полі бою.
Ми сподіваємось, що уряд нас поверне до Непалу.
Короткий курс навчання, іноді всього тиждень, і бійці опиняються на передовій. Переважна більшість із них не володіють російською, тому не розуміють наказів своїх командирів. Для російського командування вони одноразові солдати, їх відправляють у бій попереду, щоб виявити вогневі позиції. Ну а ті найманці, кому пощастило більше, потрапляють у полон.
Єдина причина, чому я погодився піти на війну, це гроші. У нас у Непалі немає великих заводів, щоб працювати тут.
А ось уродженець Єгипту Мухаммед фінансових проблем не мав. Жив у Дубаї, міг там навчатися, однак у дві тисячі двадцять третьому вирішив поїхати до Росії. У полон потрапив на Донеччині.
Я и мои друзья, мы сам, ну, думаешь, и подписать контракт, и дают паспорт, гражданство, и все нормально будет, не будет работать войну, только.
Це я сам вирішив і мої друзі. Надумали, що підпишемо контракт, отримаємо паспорт, громадянство і все буде добре. Воювати не будемо, тільки у частині охоронцем працюватиму, а потім відправили на війну.
Уряд Непалу дві тисячі двадцять четвертого року зупинив видачу дозволів на роботу в Росії та Україні після загибелі щонайменше десяти громадян цієї країни, які воювали на боці росіян. Влада офіційно звернулася до Москви з вимогою припинити вербування їхніх громадян, а згодом Непал узагалі заборонив своїм громадянам їхати на роботу до Росії та України. В аеропорту Катманду поліція почала масово затримувати людей, які намагалися вилетіти до Росії за сумнівними схемами. Лише за офіційними даними Непалу, контракт із Міноборони Росії підписали зо двісті громадян цієї країни. Із них сто зникли безвісти. Насправді ж йдеться про тисячі завербованих непальців, стверджують правозахисники.
Жодна з держав, за ситуацією, в яких ми спостерігаємо, навіть Куба, яка має надзвичайно дружні відносини з Росією, не підтримує практику, коли Росія за спиною цих урядів рекрутує їхніх громадян для участі в цій м'ясорубці. Для Росії ці люди є лише витратним матеріалом, гарматним м'ясом. Жодному уряду це не може подобатися, адже згодом під їхніми вікнами стоять родини загиблих чи зниклих безвісти.
Географія країн, в яких Москва розгорнула вербування на війну через мечеті, вражає. Окрім Непалу, Сомалі та Єгипту, це Пакистан, Індія, Ботсвана, інші країни Африки та Азії. Вербувальні пункти Кремль розгорнув і в мечетях великих міст Росії, насамперед у Москві та Петербурзі. Тамтешні муфтії переконують мусульман і іноземців, і росіян, що воювати за Росію – це їхній релігійний обов'язок, називають війну джихадом, бо Росія буцімто захищає традиційні цінності від західного сатанізму. Ну а мігрантів із країн Центральної Азії нерідко ставлять перед вибором – служба в російській армії або ж депортація. До того ж, Російська православна церква та офіційний іслам у Росії працюють у тісній зв'язці. Активне вербування в країнах Африки та Азії Росія почала з другої половини дві тисячі двадцять третього року, після того, як ліквідували формування «Вагнер» і «Редут», в яких воювали досвідчені бойовики-найманці. Ну а новобранці із країн глобального півдня, яких заманюють до російської армії через мечеті, бойовиками назвати складно. Це всього-навсього гарматне м'ясо для російської армії.